У департамент освіти завітали представники батьківського комітету школи номер сімнадцять, де за зачиненими дверима намагались відстояти скандально відому вчительку англійської мови Наталію Макаренко. Коли знімальна група телеканалу «АНТЕНА» зайшла в кабінет, батьки одразу заявили, що проти того, щоб їх знімали, та демонстративно залишили кабінет директора департаменту.
Руки! Я хочу пройти. Ну так ви ж мені не даєте пройти. Я питаюсь пройти, ви мене толкаєте.
Ідемте до громади батьків і балакаємо. У мене немає таїнств прес-секретаря.
В коментарі очільник департаменту повідомив, що директор школи зробив подання на ім'я департаменту про звільнення вчительки.
Ми зараз не вирішували долю вчительки. Щойно завітала представники батьківського комітету сімнадцятої школи, діти яких навчаються вчительки Макаренко. От вони прийшли на захист вчительки для того, щоб не було звільнення її. От, власне, вся відбулася розмова.
Ну, все ж таки, була інформація, що все ж таки і вчора повинні були її звільнити, наскільки нам відомо.
Значить, вчора вчителька Макаренко вийшла після лікарняного, вона була перший день на роботі. Відповідно, відбулися вчора збори, як мені відомо, профспілкового комітету, на який вона була запрошена, так як для звільнення чи винесення іншого дисциплінарного стягнення департаментом повинно бути рішення профспілки. От. До нас надійшло вже вчора ввечері це рішення, я з ним ще не знайомився. Також вчора директор школи зробив подання на наше ім'я про звільнення вчительки.
Все ж таки була інформація, що батьки там готові відстоювати вчительку, вдаватися до радикальних дій. Там, до
Є в мене така інформація, що батьки готові справді відстоювати вчительку, вдаватися до різних радикальних методів, вони про це сьогодні говорили. Яких саме, я не знаю, ну, але б я вважаю, що не потрібно це робити.
Згодом батьки зачинили двері приймальні та не давали нам пройти в кімнату. Ми намагались відкрити двері, проте хтось руками їх тримав зсередини.
А що, а що ви, чому ви двері тримаєте?
Ви ж, ви ж дорослі люди. Можна нам в приймальню зайти?
Нет, не можно.
А чому?
Мы выйдем, вы зайдете.
А можна нам одночасно в одному приміщенні знаходитися?
Не можна.
Ви, здається, дорослі люди, чому у вас така поведінка?
А чому у вас, така поведінка?
У вас... А яка у нас поведінка?
Людей. Хто ви такі, що ви маєте право не відпускати людей? Ну чому ви тримаєте двері?
Ми намагаємося зайти. Ми намагаємося
Це вам кажуть.
Представники батьківського комітету вперто не хотіли коментувати зібрання. Проте Людмила Ващенко, мати випускниці сімнадцятої школи, все ж висловила позицію групи батьків та підтвердила інформацію про те, що вони готові до радикальних дій в разі звільнення Наталії Макаренко.
Вот такой Поклон этой учительнице.
Ну так скажіть, що вона хороша.
До сих пор плачет по этой учительнице.
Ну, так, так,
Так ми підходимо, а нас нас...
она мудрая, она уч-
Это опять провокация, вы нас
Чому, чому провокація? Чому провокація? Ви прийшли відстоювати вчительку, нам цікаво чому.
Вы пришли на первый урок и не посмотрели, как
Я, я питаю, от дивіться, підождіть.
Как плакали, радовались, что она
Підождіть, мене, мене до вас запитання. От дивіться, ми підходимо, питаємо у вас, чому ви відстоюєте вчительку, ну чому вона така гарна? Ми вас питаємо, а ви нас просто кажете нічого.
Человек.
Ну.
Понимаете, она к детям хорошо.
Вже там в мерії написали, що, жур... що батьки перешкоджали вашій журналістській діяльності, і це була неправда.
Інцидент трапився на другому поверсі міськвиконкому під час перерви у сесійній залі. Батьки учнів, яких навчає скандальна вчителька Наталія Макаренко, прийшли до міської влади просити, аби викладача не звільняли з роботи. За коментарями до представників батьківського комітету звернулися і журналісти «Антени». Натомість ледь не отримали стусанів. Кореспондентам перешкоджали у відеозйомці та намагалися відібрати камеру. Представники поліції, що мали б забезпечувати громадський порядок, в цей час просто стояли осторонь і бездіяли.
Мы не хотим.
Мы не разрешаем вам снимать. Уберите камеру.
Ви у громадському місці, не можете.
Уберите камеру, мы не дали вам разрешение нас снимать. Мы вам запрещаем.
Она не могла вот так вот встать и на одном уроке, да такого не было. Мой ребенок сколько учился, за все время учебы не было. А если она когда-то прикрикнула, я даже только рада, когда она моего ребенка поставила на место. Потому что мне не всегда это удавалось. И я звонила сама иногда, и Наталья Николаевна, помогите, не могу справиться с ребенком.
Чи ви готові до радикальних дій? Ну, тобто відстоювати...
Готові. Будем.
А
до законных, до радикальных. За... А потом, обратитесь, если нас не услышат, мы обратимся в суд.
Телеканал «Антена» і надалі відслідковуватиме розвиток подій навколо горе вчительки.
А зачем? А зачем вы сюда еще?
Ми знаємо.